Єновина, друзі. Родина віце-прем'єр-міністра виїхала за кордон. Апогей нашої влади. І він чомусь не повертається. Дослухайте до кінця. Сьогодні на прес-конференції Зеленський сказав, що до кінця тижня в Чернишова, віце-прем'єра, відрядження за кордоном, він там виконує важливі завдання і він має повернутися. А нардеп Железняк повідомив, що в секретаріат уряду вже прислали повідомлення, що Чернишов має прибути 23 числа, тобто в понеділок, в НАБУ для отримання підозри в корупційному правопорушенні. І от зараз з'являється інформація, що його родина виїхала за кордон. Спочатку син 19 числа і 20-го виїхала дружина. Про це повідомляють журналісти з посиланням на своє джерела. Ну, я вам скажу, якщо Чернишов не приїде отримувати підозру, це не те, що скандал, це апогей корупції нашої влади. Від самого верху до низу, тому що Чернишов – це друга людина в уряді. А якщо він і приїде, то ці поїздки його відрядження, яке продовжилось, родина його виїжджала, можливо, створені для того, щоб заховати якісь кошти, які можуть бути арештовані в процесі кримінального провадження. Ну, ми ще не знаємо, чи йому оголосять підозру. Це джерела Железняка говорять про це. Але це жах і катастрофа. Корупція на найвищому рівні, і ще вся державна машина сприяє віце-прем'єру в ухиленні від кримінальної відповідальності. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.